Я хочу сьогодні вам розказати тему створення ефективної архітектурної документації продукту в теорії і на практиці. Мене звати Ганна Шавурська. Про себе я вже розповідала. Скажу тільки, що я мама прекрасного синочка, дружина, і все інше я вже говорила. Хочу почати з питання до вас. Як ви вважаєте, чи в кожному проєкті є архітектура? Тут вважають, що так. Гальорка вважає. Льоша, як ти думаєш, в кожному проєкті є архітектура? Добре. Я з вами згодна, бо в кожному проєкті є архітектура, або задизайнена, або якби випадкова. Яка у вас склалася архітектура?
Посередині.
Посередині. <laughs> Але архітектура завжди існує. Хто, на вашу думку, створює у вас архітектуру в проєкті? У вас є архітектор? Якщо є, да? А якщо у вас немає архітектора, хто створює архітектуру?
Всі.
Всі, правильно. Тобто архітектурне рішення може приймати як інженер, так CTO, так архітектор, тімлід, техлід. Будь-хто в команді може нести цю відповідальність. Що ж таке архітектура? Хто може дати визначення або як ви думаєте, що таке архітектура?
Інструкції.
Архітектура – це інструкція. Так, добре. Це структура, чудово. Тобто структура проекта. Супер, структура проекта і інструкція до проекта. Що таке архітектура?
Каркас, скелет.
Каркас, скелет, супер, все підходить. Так, звісно, є багато визначень архітектури. Я обрала найпростіше, на мою думку. Архітектура системи описує найбільш важливі компоненти системи, їхні зв'язки та їхню взаємодію. Або, якщо ще простіше сказати, як любить говорити Рома, архітектура – це що і як. На перетині цих кіл знаходиться архітектура. Архітектура говорить, що зробити і як це зробити. Або для програмістів компоненти, їх взаємодія і зв'язки.
Чудово. Якщо архітектура є кругом, то вона у вас документується в проєкті? Скажіть, будь ласка.
Має.
Має документуватись. В декого документується. Як у вас не документується. Якщо архітектура документується хоча б ось так, у вигляді якихось схем і діаграм, це вже добре. Але якщо вона взагалі не документується, як тоді ви відповідаєте на ось ці всі запитання? Яка структура вашого проєкту, які правила ви маєте дотримуватись, які принципи, чому такі рішення були прийняті? І просто безліч запитань. Чому у вас iframe є у фреймворку? Чому у вас Vue 2, а не Vue 3? Чому ви обрали Node.js, а не нормальне щось? <laughs> Питань багато виникає, і кожен, хто з цим питанням приходить, йому доводиться заново те саме пояснювати. Правильно, потрібно записувати ось такі важливі архітектурні рішення, структуру проекту, взаємодію між компонентами системи і взагалі принципи і практики, які всіх повинні дотримуватись, хто працює на даному проєкті. В цьому ціль архітектурної документації. Дозвольте мені розказати історію однієї архітектурної команди. Спочатку її не було, звісно. Ми всі працюємо над продуктом eWizard, йому вже 11 років. Це продукт, яким користується близько 30 тисяч користувачів. В нас 140 інстансів, близько 230 мікросервісів. І це мікросервісна SaaS, ми маємо мікросервісну SaaS архітектуру. Під капотом у нас свій eWizard.js фреймворк, на якому ми робимо контент. Але починали ми, звісно, давно, як свій такий стартапчик, пет-проект нашої компанії, який потрібний був для того, щоб автоматизувати Monkey Work. Бо всім цікаво робити якусь функціональність, компоненти, а верстати багато нудних слайдів, кому це потрібно. І зібрались Сергій Ткалич і Денис Ванат і сказали, зробимо eWizard. Потім прийшли до Ані і сказали, треба фреймворк, давайте ще Cobalt зробимо. Сіли, почали пилити. Звісно, тоді не було ніяких дизайнерів, архітекторів, бізнес-аналітиків, product owner ів. Пішли до Каті, сказали, що нам треба менеджер. І так з'явилась команда eWizard, і фреймворк тоді називався Cobalt. Всім привіт, хто пам'ятає.
Ну і ми працювали, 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 допрацювались до того, що з проекта стартапчика ми переросли в продукт. Звісно, багато людей додалось і багато сервісів створилось. Ми переписались повністю з моноліта в мікросервісну архітектуру. Ми переїхали з on-premises хостингу в cloud. Ми переписались з Angular 1 на Vue 2. Ми перевели наш фреймворк з Rivets бібліотеки на Vue. Ми пройшли ISO-сертифікацію по безпеці. Ну, шлях був цікавий і довгий, але шлях архітектурної команди теж був тернистий. Тому що приходили нові люди, з'являлись нові фічі, вони задавали нам ті самі запитання, чому iframe, чому Vue, чому нода, і все таке, яка структура, як побачити архітектуру вашого продукту, як фічу якусь допилити сюди. Ну, а пояснити можна було тільки на пальцях, або на листочку в кухні, або, ну, дещо ми, звісно, документували, але загальної архітектури, якогось бачення процесу в нас не було. Ну, звісно, це все еволюціонувало разом з нами. Дійсно, ну, роль тоді основного архітектора виконував Рома Василенко. Не знаю, чи ти це визнаєш, але ми так вважаємо. Рома нам ідеї презентував, накидував на кухні, ми їх малювали, фоткали, прикріплювали фотки в джиру і так робили таски. І коли хтось хотів запитати, то чому все-таки так, в нас щось побудовано, відповідь така: піди знайди аборигена, який знає, чому ми це придумали, і запитай в нього. Ну, а якщо аборигена чи аборигенки вже з нами немає, то складно знайти відповідь на це запитання. Ну і ми зібрались і вирішили, що все, ми так більше жити не можемо, давайте зробимо архітектурну команду, нехай хоча б вона за це відповідальність несе, щоб можна було з неї запитати. Ми брали, хто війде в цю команду. Ми сказали, що ми будемо виконувати безліч обов'язків, і ми будемо вести архітектурну документацію. І ми, звісно, пройшли деякий шлях, ми вчились це робити, тому що жоден з нас не вчився бути архітектором в університеті. До речі, можливо, хтось з вас вчився в університеті на software-архітектуру? Ні? Ну, я теж не вчилась. Але на програмну інженерію вчилась, слава Богу. Але все одно це трошки інша спеціальність. Да? Потрібно було розібратися з обов'язками, що робити, як це робити, як це роблять в світі, як це нам буде підходити. Ну і ми почали розбиратись, читати книжки, проходити курси, пробувати, як це для нас підійде. І Ось зараз це була підводочка до того, як ми ведемо архітектурну документацію. Хочу розповісти те, які практики ми в себе використовуємо. І цікаво, звісно, буде почути, як у вас це відбувається. Тому до вашої уваги SAD – Software Architecture Documentation. Прекрасна абревіатура, так одразу навіює радість. <laughs> Просто хочеться жити. Ось. Що таке документація архітектури програмного забезпечення? Які вона покликана виконувати обов'язки? Ну, перш за все, описувати дизайн системи, тобто які сервіси, які обов'язки виконують і стрілочки між ними. Тобто такий state вашої архітектури на теперішній момент часу. Далі бажано, щоб вона показувала state, куди ви йдете. Тобто архітектура майбутнього така ідеальна, куди ви рухаєтесь. Щоб всі фічі, які ви ведете, вони вели до цієї нової ідеальної архітектури. Ну, звісно, ваше бачення може змінюватись протягом цього часу, але ось ці два стани архітектури чудово мати. Також чудово розуміти, як ви прийшли до цього стану і як ви хочете прийти до ідеальної архітектури. Тобто не тільки що ми зробили і як, а потрібно записувати чому, щоб ми кожного разу не пригадували, а чому ми обрали такий фреймворк, чому ми обрали таке рішення. Тому що інколи на те, щоб прийняти якесь рішення, потрібно досить багато часу витратити і зусиль. Тому дуже важливо записувати саме, чому ви з багатьох рішень обрали саме таке. Тому що не існує одного рішення і не існує ідеального рішення. Потрібно все-таки записувати, які були умови і що вас привело до того, що ви обрали саме таке рішення. Це дуже важливо. Потрібно вміти комунікувати архітектуру. І це теж частина архітектурної документації. Тобто презентація вашої архітектури різним стейкхолдерам. Хто, на вашу думку, є стейкхолдери, з якими спілкуються архітектори? Product owner ам, правильно, можна презентувати архітектуру. Команді, девелоперам ми презентуємо архітектуру, вони теж наші стейкхолдери. Кому ви ще показували?
CTO ми показуємо архітектуру, теж потрібно підготуватися. Іншим архітекторам, так. Клієнтам інколи доводиться презентувати архітектуру, тому що теж є архітектори з їхнього боку або менеджери, продакти, які вимагають презентувати їм архітектурне рішення. І ось ці всі різні презентації архітектури, вони теж потребують часу, щоб її показати. І це теж архітектурна документація, тобто різні рівні презентації вашої архітектури. І це потрібно теж вміти робити. Ну і також архітектура виступає гайдом або керівництвом по розробці даного проекту. Сюди входять архітектурні принципи, практики, фреймворки, все, що ми використовуємо, чому, що потрібно дотримуватись, щоб команда просто знала, в якому працювати стилі, стандарті, чого дотримуватись і так далі. Як ми розробляємо архітектурну документацію або який процес розробки архітектури, архітектурної документації, ну, відповідно, рішення? Складається з шести важливих кроків. Перше – це збір вимог. Це коли архітектор разом з бізнес-аналітиком чи product owner ом описує, збирає вимоги, думає про рішення. Архітектор допомагає теж побудувати вимоги. Звісно, архітектор повинен зосередитись не тільки на тому, як зробити, а на тому, як не зробити. Тобто, що ваша архітектура не повинна підтримувати. Тобто він повинен вміти зібрати вимоги по рамкам і консернам, які є вашого клієнта. І це теж закласти. Потім, коли вже відомі вимоги, ми знаємо, що потрібно зробити, архітектор сідає і робить оце свою основну роботу, за що йому платять. Він придумує дизайн архітектури, але це неправильно так говорити, бо архітектор повинен обрати дизайн архітектури з відомих дизайнів. Тому що в світі вже дуже багато чого розроблено, як паттерни розробки. Так само і дизайн архітектури. Є багато відомих рішень в різних сферах, наприклад, чи це фінтек, чи це мобільна розробка і так далі. Ми повинні піти і подивитися, які архітектури вже є запропоновані, обрати, яка найбільш підходить до нашого рішення, і, звісно, її під себе змінити. Тому архітектор має обирати архітектуру, яка пасує.
Потім ми повинні задокументувати її, намалювати діаграмки, описати їх, описати вимоги. Далі ми презентуємо архітектуру команді і стейкхолдерам, залежно від того, який в нас є процес. Тобто це відбувається рев'ю архітектури. Після цього архітектурне рішення переходить в розробку, в development. Девелопери почули, пішли, зробили по-своєму і до побачення. І нащо ми це все робили? Але ні, для цього архітектори описують compliance, тобто як вони перевіряють, що розробники дотримались їхньої архітектури. Compliance і фітнес-функції, які дозволяють поміряти архітектуру. І потім це коло може замкнутись, тому що можуть прийти правки, можна просто йти на наступну ітерацію розробки. І ми починаємо заново. Збираємо вимоги, робимо архітектурне рішення. Після останнього кроку, до речі, архітектор зобов'язаний перевірити, що розробники, що закочена архітектура відповідає тим прийнятим рішенням і що виконані всі умови. Далі хочу показати, як зараз виглядає шаблон. Наша команда архітектурні рішення всі зберігає в Confluence. І кожна сторінка архітектурна створюється на основі шаблона, який ми зараз для себе прийняли. Він виглядає ось так. Ми задаємо назву архітектурному рішенню, який ми розробляємо. Далі є зміст стандартно. Далі наступний пункт Involved persons, тобто люди, які беруть участь в розробці цього епіка, наприклад, Delivery Manager, Product Owner, архітектор, PM, BA та SME. Ну, здається, це надлишково, але коли проходять роки, то хочеться знати, хто понесе відповідальність, да, за це все описане. Ну, або хто приймав рішення, участь в обговоренні, хто є SME по даному напрямку. Далі короткий опис, він трохи може, звісно, дублювати опис, який роблять product owner в вимогах, але, ну, так зручніше, щоб цей документ був цілісний, потрібно зробити також опис. Далі ось тут табличечка, але щось її не дуже видно на проекторі, з питаннями. До речі, ось це дуже крутий пункт. Ми одразу занотовуємо питання, які в нас по ходу виникають, коли ми читаємо вимоги, коли ми брейнштормимо з архітекторами, з командами, які нам задають архітектори чи команди, і навіть на які ми не знаємо одразу рішення. Тобто протягом кожного мітинга ми собі занотовуємо питання, які виникають, і до кінця розробки архітектури потрібно на ці питання відповісти.
Також зручно готувати список питань, коли йдете на зустріч з клієнтом або, наприклад, CTO чи з lead-архітектором для того, щоб побрейнштормити, наприклад, NFR і визначити, які головніші. Далі йдуть діаграми, одна або декілька. Діаграми створюємо в Draw.io інструменті. Далі ми описуємо ADR, Architecture Decision Records. Тобто це, як це називається, ну, репозиторій прийнятих рішень. Важливо, що ми записуємо сюди не тільки фінальне рішення, а навіть проміжні, які були reject нуті, для того, щоб мати історію і розуміння, чому якесь рішення не спрацює, на нашу думку, і потрібно вибрати інше рішення. Тобто це реєстр прийнятих рішень. Тут також ми описуємо ось статус, контекст, в якому це рішення було прийняте, рамки або обмеження, наприклад, там гроші, час, такі були розробники, в нас така була доступна команда, технології і так далі. Це все, ну, рамки, які повинен архітектор брати до уваги. Також concerns або стурбованості, які в нас виникають навколо цього рішення. Саме рішення ми описуємо, наслідки, до яких воно приведе, compliance, тобто як ми впевнимося, що команда виконала правильно це рішення. Наприклад, просто на демо запросити, і ви на демо подивитесь. Або unit-тести і end-to-end тести вони мають написати. Ну, ви наперед повинні вказати, як команда вам має доказати, що вона цю архітектуру імплементувала коректно. І нотатки. Далі ми описуємо ризики, які виникають з даної архітектури. Ризики є завжди, і найкраще буде їх одразу пропрацювати. І project-менеджери можуть ризики оцінювати саме з архітектурного рішення, а не отак навмання від настрою там, <laughs> чи від того, як команда перформить чи не перформить. І для кожного ризика добре описати хоча б коротко mitigation план, тобто що робити в випадку, якщо виникне даний ризик. Далі ми описуємо non-functional requirements, тобто нефункціональні вимоги, або ilities, quality атрибути, ще їх називають. Тобто stability, testability, performance і так далі. Ми описуємо, що важливо врахувати в рамках даного рішення. Бажано з якимись цифрами, як це поміряти. І інколи ми ведемо словник, тому що в деяких замовників він може бути дуже специфічний.
Як виглядають у нас діаграми? Ось приклад гарної діаграми, на мій смак. Але діаграми в нас поки що не стандартизовані. Архітектор додає таку кількість діаграм, яку він вважає за потрібне. Це може бути структурні діаграми, sequence діаграми, діаграми компонентів, наприклад. Поки що стандарта немає, залежить від задачі. Потім ось це архітектурне рішення ми презентуємо на нашому улюбленому мітингу. Architecture Sync він у нас називається, але по-правильному його називати Architectural Review Board Meeting, де всі слухають уважно, а потім закидають тебе томатами. <laughs> Бо всі дуже люблять показати, що ти де не врахував і чим вони розумніші за тебе. І за це я дуже люблю свою команду. Які висновки і що я б хотіла, які мої рекомендації або практики, які я вважаю корисними. Обов'язково потрібно занотовувати не тільки що, але й чому і що до цього привело. Тобто вести ADRs. Потрібно мати документацію як стандарт вашої розробки. Нехай ваші development команди мають доступ до вашої документації, не бояться її правити, якщо змінюється якось рішення під час, ну, на етапі розробки. Тоді вона буде up-to-date і легше буде її постійно підтримувати. Потрібно не забувати, кому ви презентуєте документацію. Не забувайте, що development команда – це не те саме, що клієнт, PM, Product Owner і так далі. Не готуйте занадто багато документації. Ну, все-таки не всі люблять читати там сторінки тексту. Не описуйте очевидні речі, не готуйте документацію наперед. Той самий YAGNI принцип, він працює і для опису документації. І класний вислів, що хороша документація масштабує людей, а не тільки проекти. Я з ним повністю згодна. А для того, щоб робити гарну документацію, потрібно <laughs> і архітектором бути хорошим. Для цього потрібно мати architectural thinking. Це такий, ну, класний збірний термін, в який входить ряд понять, як архітектурна ширина, обсяг знань. Тобто, ну, я думаю, ви всі бачили цей трикутник. Це зверху те, що ми знаємо, це те, що ми знаємо, що ми про це чули, що воно існує, але ми тут не експерти. А це те, що ми не знаємо, Що ми не знаємо, що ми не знаємо. Коротше, це взагалі чорна діра. Так ось це потрібно розширяти і знати якомога більше всього. Ну, ви ж для цього прийшли на GeekSpace. Молодці. Потрібно дуже добре розуміти домен, в якому ви працюєте, розуміти термінологію, pain point и ваших клієнтів. Потрібно усвідомлювати, що все в архітектурі — це компроміси. Не буває ідеальної архітектури, потрібно приймати архітектуру в контексті, в якому ви знаходитесь. Тому що всі ми колись були молодими, завзятими перфекціоністами, розробниками і не поставляли фічі вчасно. З архітектурою теж, ну, так хочеться зробити все ідеально, але ж існує час і можливість команд, і time to market, звісно. Тому приймайте ваші архітектурні рішення в контексті. І одна важлива порада: починайте швидко. Якщо ви розумієте, що у вас немає опису архітектури, зробіть, як у вас виходить. Ми почали одразу малювати схемки, хто як вміє. І тоді ми бачили, прям по нашим схемкам можна було читати характер кожної людини. <laughs> В кого вони були кольорові, там сильно описані, в кого дуже стислі. Але ми до цих пір користуємось цими схемками, ну, тому що це краще, ніж нічого. Описуйте так, як ви вмієте. Ну і вчіться, покращуйтесь. Ми теж почали їздити на конференції, дивитися, як роблять в світі архітектори, які є стандарти. Почали, ну, вчитись робити так, як вони. Архітектура мого життя — це, звісно, мій син, чим я дуже пишаюсь, тому що в це ми вкладаємось кожного дня і сподіваємося, що з цього вийде щось дуже хороше. І дякую вам за увагу. Рома сказав мені, без AI не приходь. Та, що по AI, звісно. Я підготувала невеличке демо показати вам, що по AI. Я подивилась доповіді, як це роблять люди, чим користуються для розробки архітектури. В себе я пробувала, ну так, на якихось pet-рішеннях. Поки що ми це не інтегрували для розробки і опису документації в команді, тому так, це не завершення у вигляді невеличкого демо. І так, перший tool, він прикольний просто своїм концептом. Він потрібний тоді, коли ви йдете на мітинг з клієнтом. І потрібно вам презентувати рішення. Там на мітинг запрошена купа незнайомих людей, ви їх там вперше бачите, і якось, ну, страшно з ними спілкуватись. І цікаво до такого мітингу підготуватися, щоб зрозуміти взагалі, хто буде на вашій стороні, хто буде проти вас, взагалі хто ці люди. І ось цей інструмент Crystal, він допомагає побудувати типу Як це називається? Personality людини. Тут вставляється ліночка з LinkedIn, наприклад, і він говорить, яка ти людина. Я виявилася скептичною людиною, і тут є мої характеристики. Я тестила на Ромі. Так, тут, типу, вставляєш ліночку з LinkedIn, і вона показує, що я скептична, а Рома такий питає багато, question, любопитний, ось, як curious. І тут <laughs> показує, типу, де ми сходимось, де в нас там будуть дебати. Ну, типу, прикольний інструмент, напевно, важливий для тих, хто займається presale ом з архітекторів. Ну, цікаво, просто допоможе вам познайомитися з вашими клієнтами і аудиторією. Так. І другий інструмент Diagram GPT. На секундочку. Тут промпт, який ви пишете, і він робить всю брудну роботу за вас. Малює діаграму божественно. Дивіться. Я сказала йому: "Намалюй мені serverless to-do list application". Тидиш. І на ваших очах. Ну, ви бачили? Це не я малювала. Все. Отак я роблю таски. Тут декілька useful ресурсів. Це така архітектурна біблія Fundamentals of Software Architecture, Ніл Форд, Марк Річардс. Вони вас навчають це все робити. І від них є архітектурний радар. Вони описують постійно, які технології потрібно зараз використовувати, його постійно підтримують. Це лозунг нашої команди "Don't be sad, creating sad", тому що ми насправді дуже веселі всі і оптимісти по житті.